Ласкаво просимо до SkTech, ваше універсальне рішення для управління бізнесом. У цьому докладному огляді системи ми ознайомимо вас із потужними функціями, створеними для оптимізації бізнес-процесів та підвищення продуктивності. Приступимо з головної панелі вашого центру управління. Тут ви знайдете ключову інформацію про компанію з першого погляду та швидкий доступ до всіх модулів системи. Все необхідне знаходиться лише в одному кліку. Далі ознайомтесь з модулем керування співробітниками. Введіть детальні профілі з контактними даними та оцінкою навичок. Візуалізуйте організаційну структуру, призначайте ролі та легко експортуйте резюме та важливі документи за потреби. Наш надійний інструмент управління проектами допоможе вам керувати кожним проектом від початку до кінця. Зберігайте технічну документацію, плануйте часові рамки, призначайте відповідальних та створюйте інформативні звіти для інформування всіх учасників. Візуалізуйте свій робочий процес за допомогою інтуїтивної канбан-дошки. Почніть із ключових етапів, таких як нове, у роботі та виконано, або створіть власні. Кожне завдання показує пріоритет, виконавця та терміни. Функція перетягування підтримує організованість команди та рух проєктів. Для розробників та технічних команд SkTech пропонує безшовну API-інтеграцію, що включає API керування користувачами для роботи з користувачами, Kanban завдання API для гнучких потоків задач, статус завдання API для відстеження виконання у реальному часі. Оцінюйте можливості своєї команди за допомогою тестової системи. Проводьте тести навичок на різних рівнях від Junior до Senior. Якщо потрібно щось індивідуальне, створюйте власні тести, адаптовані під конкретні посади чи проекти. Отримайте повний контроль над фінансами за допомогою потужних інструментів відстеження доходів та витрат, фінансової аналітики та інтелектуального бюджетування. Ухвалюйте обґрунтовані рішення на основі реальних даних. Зміцнюйте клієнтські відносини за допомогою нашої системи CRM. Отримайте доступ до повної бази даних клієнтів та контактів, керуйте подіями та розвивайте стосунки з клієнтами легко. Залишайтесь в синхронізації з потужним календарем, створеним для команд. Фільтруйте за типом подій: загальнокорпоративні, проектні чи CRM-активності. Легко плануйте з членами команди та перемикайтеся між видами місяць, тиждень або день. Більше ніколи не упустіть терміни чи зустрічі.
Перейдемо до розрахунку заробітної плати. Наш модуль керування зарплатою надає повний огляд компенсації працівників, все в одному місці. Гнучкі варіанти розрахунку підтримують як погодинну і періодичну оплату. Контролюйте годинник у режимі реального часу, автоматизуйте розрахунки заробітної плати та легко створюйте докладні Excel-звіти. Надайте швидку, надійну підтримку за допомогою вбудованої служби допомоги. Відстежуйте заявки по ID, категорії та статусу в реальному часі. Використовуйте фільтри для швидкого пошуку потрібного. Ведіть повну історію кожної взаємодії з клієнтом, все в одному місці. SkTech об'єднує все в одній інтегрованій платформі, щоб допомогти вам керувати, автоматизувати та ефективно розвивати ваш бізнес. Якщо ви готові трансформувати свої операції, давайте розпочинати.